Під'їзд старої багатоповерхівки гудів, як вулик. На сходах стояли двоє підлітків і гучно реготали, кидаючи шкірки від насіння просто на підлогу. Біля дверей згорблена бабця з сумками. Вона тихо бурмотіла. «Хлопці, дайте пройти, дитинко, мені тільки на третій поверх». «Ти не бачиш, бабо, ми тут стоїмо», – хмикнув один. «Може, облети?» У цей момент двері під'їзду відчинились, і всередину зайшов Андрій. Чоловік років тридцяти п'яти, у куртці після роботи. Побачив сцену, кинув сумку і спокійно, але твердо сказав. «Ану, хлопці, забрали своє сміття і дали дорогу». «А ти хто такий?» – нахабно відповів другий. «Рицар бабуйський». Андрій мовчки зробив крок уперед, глянув у вічі так, що навіть найзухваліший відступив. Хлопці, буркочучи щось під ніс, вийшли на вулицю. Бабця розгублено дивилась на нього. «Дякую, синочку, зараз таких, як ти, мало». «Та нічого, бабцю», – усміхнувся він. «Не можна мовчати, коли когось принижують. Давайте я вам допоможу донести». Він підхопив важку сумку, повів її сходами. Коли дійшли до дверей, бабця дістала з сумки яблуко. «Візьми, синку, домашнє. Яблучко, як моє серце». «Не треба», – усміхнувся він. «Бережіть себе». Вона лиш зітхнула. Ех, якби всі були такі, може, й світ був би кращий. Андрій вийшов на вулицю, підняв очі до неба. Йому було легко, наче зробив щось дуже просте, але важливе. Вечір. Кухня наповнена запахом кави й жіночим сміхом. Ірина, дружина Андрія, накривала на стіл цукерки, печиво, келих вина. У неї гості, подруги зі старої роботи. Говорили голосно, одна перекрикувала іншу. Андрій, що саме повернувся з магазину, поставив пакет біля дверей і почав роздягатись. «О, наш герой прийшов!» – гукнула Ірина. «Дівчата, слухайте, зараз розкажу, що він учора зробив». Знову когось урятував, насмішкувато кинула одна. «А як же?» – усміхнулась Ірина. У під'їзді заступився за бабцю. Уявляєте, замість того, щоб пройти повз, ще й доніс їй сумки до дверей. Дівчата вибухнули сміхом. «Ой, Андрію, ти ще комусь місце в транспорті поступи».
Такі тепер перевелись, жартувала інша, хіба що в серіалах залишились. Ірина підморгнула їм, але в голосі Андрія вже чулася образа. А що тут смішного? Спитав він. Людині помогти – це вже злочин? Та не ображайся, сказала дружина. Просто зараз не ті часи, щоб героїзмом займатися. У кожного свої проблеми. Андрій мовчки взяв пакети, вийшов на балкон. Дощ знову стукав у шибки. Його пальці стискали поруччя. У кімнаті знову сміх. Він у нас занадто добрий, сказала Ірина. От побачите, колись його та доброта й підведе. Він почув ці слова і тихо зітхнув. Може, й справді, але краще бути наївним, ніж байдужим. Тієї ночі він довго не міг заснути. У голові крутилося обличчя тієї бабці, її вдячна усмішка. І хоч усі сміялись, він відчував, що зробив правильно. Минуло кілька днів після тієї історії. Андрій знову зустрів бабцю Ганну у дворі. Вона сиділа на лавці під вишнею у хустці, старенькій, але чистенькій куртці. У руках тримала торбинку з пиріжками. «О, мій рятівник!» – усміхнулась вона, побачивши його. «Іди но сюди, синочку, я тобі гостинця принесла. З капустою, домашні». «Та не треба, бабцю», – засміявся він. «Ви ж самі ледве ходите, а ще печете». «Та то мені не важко», – махнула рукою. «Ти ж мені тоді поміг, то я теж хочу добро повернути». Вони посиділи кілька хвилин, говорили про буденні речі, погоду, ціни на газ, онуків. Але потім бабця нахилилась ближче і пошепки сказала: «Ти, синку, обережний будь. У нашому під'їзді щось діється». «У якому сенсі?» – насторожився Андрій. «Та чужі люди ходять, молоді такі, спортивні. Кажуть, шукають когось, але я бачу, нюхають, ніби собаки. І біля твого поверху теж крутяться». Андрій спершу усміхнувся. «Та, може, нові квартиранти?» «Нові, ага, нові злодії», – буркнула бабця. «Я вже вік прожила, бачу, коли недобре». Він не хотів сперечатись, але запам'ятав. Того вечора, коли повернувся з роботи, справді помітив, на дверях були свіжі подряпини біля замка.
«Ірино, ти не бачила, хто тут колупався?» – спитав. «Ти, може, сам подряпав, коли ключ крутив?» – відмахнулась вона. Але вночі Андрій чув, як хтось тихо ступає сходами. Прислухався, ніби шурхіт, потім клацання. Вийшов у коридор, але вже було тихо. Наступного дня він знову зустрів бабцю. «Ну що, бачив?» – підморгнула вона. «Бачив. І, мабуть, ви мали рацію». «Старі не завжди бурчать просто так», – сказала вона тихо. «Ми просто більше прожили». Вона підняла очі до нього й додала: «Пильнуй родину, синочку, бо зло завжди ходить тихо». Дощ майже три дні не вщухав, але нарешті зупинився, і здавалось, що навіть місто видихнуло. Ірина пішла з донькою в магазин на півгодинки. Андрій залишився вдома, хотів полагодити розетку і нарешті спокійно подивитись новини. Десь за десять хвилин після їхнього відходу він почув слабкий звук – клацання металу. Спершу думав, що то сусіди, але звук повторився. Тепер ближче, прямо біля дверей. Андрій обережно підійшов, заглянув у вічко, і серце вдарило у груди. Двоє чоловіків у чорному коперсались біля замка. «Що це, блін?» – прошепотів він. Він швидко взяв телефон, але не встиг набрати номер. Двері з гуркотом відчинились. Один із чоловіків ударив його плечем, другий замахнувся монтировкою. «Лягай, не рипайся!» – крикнув один, притискаючи його до підлоги. Андрій спробував вирватись, але отримав сильний удар у живіт. Зв'язали руки скотчем, заткнули рота рушником. «Швидше, шукай гроші!» – гаркнув старший. «Де сейф?» «У нього нема сейфа», – буркнув інший. «Але телевізор, ноут. Забирай». Вони нишпорили по кімнатах, знімаючи навіть картини зі стін. Андрій лежав безпорадно, здавалось, що час застиг. І тут тихий скрип іззовні. Хтось відкрив двері. О, ні, аби не Ірина з донькою. Але це була не Ірина. Бабця Ганна, згорблена в темному пальті, стояла біля сходів. Вона тихо визирнула і побачила відчинені двері Андрієвої квартири. Усередині рух, світло, тіні. Вона не злякалась, вийняла старенький телефон і набрала коротко. «Алло, поліція? Тут злодії у під'їзді номер вісім, третій поверх. Швидше!»
Потім підійшла ближче, заглянула всередину і зробила те, чого ніхто не очікував. Гукнула гучно, щоб злодії почули. «Ану, що ви там робите? Я все бачу!» Злодії підскочили, один вискочив у коридор, але Ганна встигла грюкнути дверима під'їзду і заклинити їх держаком від швабри. «Не втечете, нечисть!» – крикнула вона. Внизу вже чувся звук сирени. Андрій, ще зв'язаний, чув, як кроки гупають, як голоси змішуються з гавкотом собаки внизу. І раптом тиша. Потім важкі кроки поліції. Коли все стихло, він сидів на дивані, тремтів і дивився на бабцю, яка стояла в дверях, тримаючи ту саму швабру, мов трофей. «Я ж казала, що зло ходить тихо», – мовила вона спокійно. «Але тепер воно вже не пройде». Поліцейські швиденько знешкодили двох нападників. Один спробував утекти через вікно кухні, але застряг у решітці. Другий, розмахуючи пакетом з ноутбуком, пробіг сходами вниз. І там просто наткнувся на капітана, який чекав унизу. «Ага, попався, герой!» – буркнув поліцейський, заламуючи йому руки. Андрій сидів у кріслі, ще блідий, але вже без скотчу. «Ви встигли вчасно», – сказав він. «Якби не бабця Ганна, не знаю, чим би це закінчилось». Ганна стояла поруч, спокійна, наче все це звична справа. «Я ж тобі казала, синку, я все бачу. Якби не пані Ганна, не знаю, чим би це закінчилось». Ганна стояла поруч, спокійна, наче все це звична справа. «Я ж тобі казала, синку, я все бачу. Я ж у дверне вічко камеру поставила». «Камеру?» – здивувався Андрій. «Та онук мені купив, маленьку таку. Каже, бабцю, ти тепер як Джеймс Бонд», – усміхнулась вона. То я й поставила, щоб знати, хто мені дзвонить. І ото бачу, ті двоє вже не вперше в нашому під'їзді крутяться. Вона дістала старенький планшет і показала запис. На екрані видно, як ті самі чоловіки кілька днів тому випадково стояли біля дверей Андрія, розглядаючи замок. «Оце доказ», – сказав поліцейський. «Завдяки вам, бабцю, буде що показати слідчим». Ганна гордо підняла голову. «Та я не для доказів. Я просто не люблю, коли зло ходить під боком і думає, що всі мовчать». Ірина прибігла через десять хвилин, бліда, перелякана. Кинулась до чоловіка. «Андрію, боже мій, що тут сталося?» «Та все добре», – усміхнувся він, показуючи на бабцю. «Ось хто нас врятував».
Ірина зніяковіла, підійшла до старенької. «Дякую вам, я навіть не знаю, що сказати». «Та навіщо мені ваша подяка, дитино?» – відмахнулась Ганна. «Головне, що всі живі, а решта минеться». Минув тиждень після цього випадку. У під'їзді нарешті стало спокійно. Поліцейські час від часу навідувались. Говорили про бабцю Ганну. От бабця з характером. Андрій тепер щодня вітав її, заходив на хвилинку, то приніс хліб, то запитав, чи не треба щось у магазині. Ірина теж змінилась, з тієї, що колись сміялась, перетворилась на уважну й лагідну жінку. Якось вони запросили бабцю до себе на вечерю. Маленька донечка принесла їй малюнок, будинок із сонцем і написом «Бабця – герой». Ганна зняла окуляри, витерла очі. «От бачите, діти, – сказала вона, – я вже стара, а добро все одно повертається. Колись я думала, що нікому не потрібна, а воно, бач, доля кругом ходить». Ірина тихо відповіла: «Ви навчили нас не сміятись із тих, хто просто робить добро, бо ніколи не знаєш, хто завтра допоможе саме тобі». Ганна кивнула. Вони сиділи довго, сміялись, пили чай із варенням і відчували, що після всього пережитого цей вечір наче маленьке свято життя. І в кожного в серці народилось просте, але справжнє відчуття – добро не зникає. Воно просто чекає, коли хтось його помітить. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!